Всім привіт, демочка по шедевру Standoff. Погнали! Запускаємось в союзники, беремо М чотири А один і пішли тащити. Так. Дивимося. Опа, на раз, два. У, хорошо. А керочка ще там чотири секундочки, три, дві, одна. Ой, а, ну нічого. Бувай. Перший раунд. Ну, думаю, купимо тільки броньку, дифуза і все, і юспік. Якщо пачку буду ставити, то дифуза на всяк случай. Ідемо. Так, ідемо зараз, чекнемо колено, на всяк случай, щоб якщо хтось буде, підсад тімейт не дасть підсад. Нічого. А, флешку кинули запів. Так. О, знизу, знизу, знизу. Тімейт забере, забере. Да, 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 забрав. Все чітко. Так. Де то він? Забираємо так дев'ять. Перезаряджаємося сюди. Ні, тут нічого нема, шагів нема, можна виходити. Все, йдемо наверх. Тут нема, все. Тут нема, шагів не чути, все, о, тут десь, отут. Так. О, все, хорош. Все, перший раунд за нами. Погнали. На другий раунд. Купляємо М чотири А один і флешечку. Все. Закупилися. Ножичок по промокодіку всі залутали. Так, ідемо знов в колено, чекнемо з ножичком. Так, нікого нема, все, йдемо на апартаменти чекати будемо. В окні, а знизу, знизу, да, так. Під апартаментами. Все, мій тімейт забрав вже його. Так. Ще один десь ходить. М, ззаду забрали. В колені сидить, відкинемо таку його флешечку. Чекнем. Тут нема. Так, сядемо в піксель, щоб бачити, чи не вийде. О, видно, видно. Так, чекаємо його. Чекаємо. А, сюди, певно, прийде. Так, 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 видно, видно. Все. Два раунди за нами. Вообще все ідеально йде. Третій раунд. Купили броньку, всі хаєшки, флешечки, вообще весь закуп і М чотири і так дев'ять ще з першого раунду. Так, беремо хаєшечку, відкинемо таку на хаєшечку. І молік. І флешечку, все. Так, знизу нікого нема. Немає. Смокинем, щоб нас не прочекали зверху, якщо будуть чекати щось з окна. Так, вриваємось сюди. Так. Іде, йде хтось в апах. Хтось в апартамент. Опана, сюди. Так, другий. Другого тут немає. Так, нічого, зараз прочекати треба буде апартаменти, чи він. Пісочку, флешечку кидаємо. Дивимося на пісочки туди. Плентик подивимося. Плентик нема. А, видно, видно було, видно. Так, він тут десь сидить. Так, де ж то він?
Шукаємо, шукаємо. Так, тут його немає, треба його вбити побистріше, щоб збирати третій раунд. Немає. Надо піти в окно чекнути на всякий случай. Може, обходить десь зараз в крису в спину піде. Немає, добре, так. Де ж то він? Опа, сюди. Отак, і третій раунд вже за нами. Переходимо до четвертого раунду. Купляємо бронечку, флешечку, хаєшечку, молічок, смок, все таке. Емочка на базі і П триста п'ятдесят з нами. Все. Пушимо так дев'ять заберемо, так дев'ять краще. Так. Чекаємо апартаменти і піски. Апартаменти. А, вони під сад пішли. Ото-то да. Профукав цей момент. Не побачив, що апартаменти не зарігав. Ну нічого. Тімейти, можливо, заберемо. Будемо надіятися, ну, вся наша надія на тімейта. Опана, мінус один, хорош. Так. Дивимося. О, ззаду, ззаду. Блін, жалко, тімейт не затащив, ну нічого. Нічого, будемо брати далі раунди. Купляємо М шістнадцять, бронючку, хаєшок вже грошей не хватає. Ну нічого, так, ножичок вообще чітко такий, по промокодіку розраби вообще чітко, що зробив. Ай, цей тімейт флешечку кинув, ото то да, я не можу, ото то поганий тіпей. Ну нічого, так, чекнемо апартаменти з юспіком, немає нікого. Запригаємо в апартаменточки. Беремо М шістнадцять. Сходимо. Так, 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 опа. Ай, блін, хотів в голову попасти. Не попав М шістнадцять, отдаша трошки. Тімейт з П дев'яносто. Ну що, не кілнуть? А, його ззаду зразу в крису просто в спину, я не можу. три два, щось ми відстаємо, щось ми відстаємо. Так, закупаємо, давайте М П п'ять. Купляємо. Дифуза і броньку. Броньку не фул купили, жалко. Грошей не хватило, ну нічого. М П п'ять теж топчик. Подсадик. Подсадик ти ні, тімейт не дай. Не дає подсадика. На мід хоче йти, ото туди. Тімейт на мід йти. Мідом, мідом тільки один. Один тім, мідом тіпей, тім. Тіп один мідом пішов. Так, опа. Тімейт одного забрав і я одного забрав, ще чітко все йде. Поки що все йде сладенько. Так, що тут за керчиком побігаємо, поки що, думаю, не стоїть купляти щось наше бабло. І так я вже потратився. Кинемо смочок откинемо. От тімейт на моліку хотів мене спалити, то туди. Молік откине, може смоком, а ні, вона вже догорає, то нічого вже не будемо тушити. Так. Ідемо чекати колено. Апартаменти, апартаменти, апартаментах нема, в колені нема. Так, подсадик вже, ще на всякий случай подсадик. Так, смок відкинули, типи. Кинемо їм флешечку під себе і пройдемо сюди його. Пісками пройдемо. Так.
Поки що нікого нема. Кинемо хаєшку в апартаменти. Будемо тепер сидіти тут, смочок кинемо. Щось мені відчувати, що не... А, да, все. Плюс один. Так. Все хор... все поки що добре йде. Так, другий теж, певне, в пленті. Плентити пачку буде. Напевно. Опа, сюди. На базу. Плюс один. Переходимо до що? А, зараз вже сміна команд. Сміна команд, чекаємо, поки сміна команд пройде. О, о, дивимося ножик. Опа, на чик-чик. Все. Ну, поки що йдемо добре. Іду сім на два. Нормально. Поки що п'ять два ми виграємо, купляємо по триста п'ятдесят, смок і флешечку. Так, ідемо зараз, певне. Ну, пішли. Ай, случайно кинув. Сорянчик. Так, смочок. Кину смочок. Отако. Там до коліна десь, вроді би, по тут має пролетіти десь до коліна. Там не факт, що він закриє, але щось закриє. Ну да, пролетів, але не закрив, ну нічого. Чекнемо мапи, щоб ніхто не запригнув. Так. Дивимося, дивимося, дивимося. Чик-чик-чик. Опа-на. Куда йдемо? Сюда. Сюда. На базу. Так. Дивимося, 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 дивимося. Опа-на. Привіт. На базу, так. Все чики-пуки поки що йде, виграємо шість два. Закупляємо калаш і флешку і хаєшечку. Все. Погнали далі. Тімейт кинув калаша, але він мені не треба, бо в мене теж є. Так, от кинемо флешечку таку воно, одвернемося, щоб нас не засліпяло, перевертаємося. Так, в коліні хтось є, в коліні немає, йдемо на апартаменти чекати оцю фішку. Так, чекаємо, нема. Певне, на лонгу будуть, але та, та на лонгу вгадав. Все, кидаємо хаєшечку. Так. Хаєшечка, думаю, щось нанесе і зараз калашка хедшотик поставимо. Ні, не будемо ставити. Опа, на. <laughs> Ззаду в крису думав на ножа мене зарізати. Ні, я не такий. Опа, на, і ще й другого забрав. Вообще все чітко йде. Так. Переходимо до восьмого раунду, це вже останній. Зараз <laughs> треба піднапрягтися, щоб затащити його. Але, блін, зараз не факт, що затащимо. Ну нічого, зараз попробуємо, будемо тащитися. Відкидаємо флешечку і пропушимо зразу коліно з калашиком, щоб якщо хтось буде йти, то щоб зразу чик-чик і все. Так. Ай, блін, я смачок кидати хотів, нож дали. Блін, жалко. Жалко, все. Певне, тімейт вже, да, тімейти затащив, поразка, сорян. Все, ми не затащили, блін. Вже три сім, вже трошки, ну нічого, все одно будемо старатися перемогти їх. Так. сім три, сім три. Ой, тімейт ще й лівнув. А, я один був, люди милі, я один був, тімейт лівнув. Блін, жалко, жалко. Жалко, тепер прийдеться от в соло все тащити.
Точку знизу. Так, все, флешечку кинули. Флешечку кинули, щоб зараз ніхто не запригнув, треба. Щоб зараз ніхто не запригнув і не вбив. Тоже хаєшка, опана. Запригнув, все-таки запригнув. Нічого, заберемо емочку на. Опана, сюди, восьмий раунд, хорош. Все, тімейт лівнув, ставимо пачечку в кінці просто по приколочку. Все, хорош. Виграли цей раунд, все, плюс ММРчик, плюс все. Так що, ух ти ж, плюс сорок за добре зіграний, плюс сорок за удачу. Вообще чітко виходимо. Виходимо, виходимо. І ще, думаю, зараз мені хватить на боксика і відкриємо ще боксика. О, так, точно, мені вже сто п'ятдесят два. Купляємо, коротше, боксика, відкриваємо. Пробустимо зараз. Ну що, друзі, вам, якщо вам понравилась демочка, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Ну, а ми відкриваємо боксика, надіємося на краще. Що нам випадає? У, дігл пролітає, блін, він мені не випаде, ну нічого, все одно, все. Кому понравилось відео, ставте лайк та підписуйтесь на канал. Ну а всім пока-пока!